Тетяна передивляється світлини з чоловіком та синами. Ділиться спогадами за 22 роки щасливого сімейного життя. Життя в якому не було війни. Бо після 24 лютого змінилося все. Тепер вона вдова героя України Андрія Люташина. Познайомилися Андрій і Тетяна в Умані, куди вона приїхала до подруги. За короткий вікенд пара закохалася. Потім Андрій їздив до Тетяни в Києві. Через три місяці після знайомства освічився. Це ми з Андрієм як одружувалися. У нас весілля було 19 серпня 2000, 2000 року. Я була за ним як за кам'яною стіною. Я знала, що на нього завжди можна покластися. Він такий був надійний завжди, справжній офіцер. Андрій ще з малку відчув поклик неба. Його батьки військовослужбовці. Тато військовий пілот, часто брав сина на аеродром. Так Андрій і вирішив продовжити справу батька. Закінчив Чернігівське авіаційне училище льотчиків, служив в Умані. Згодом у Борисполі пропрацював пілотом-інструктором і навчав курсантів. 2004 року потрапив під скорочення і вирішив повернутися до цивільного життя. Після армії він в Іванкові під Борисполем. На заправках був директором. Але я бачила, що це не його, йому було важко. У 2012 році він повернувся в армію. Я дуже переживала, він 8 років він не літав. Але це був його вибір, і я просто бачила, що він приходить з роботи зовсім з іншим настрієм, що це його. Це нам передали з його кабінету. Підписував Молодняк стає на крило. Це він в му році переучився на бойовий літак Міг-29. Ну, він на ньому і загинув на мігі, цей стрибітель. На початок широкомасштабної війни майор Андрій Люташин був на чергуванні в Мелітополі, згадує дружина. Коли почали бомбити аеродром, ризикуючи власним життям, здійснив виведення літака Міг 29 із-під авіаційного ракетного удару. Брав участь у груповому бою, під час якого вдалося не допустити завдання ударів із повітря, та був знищений ворожий літак су 30 Згодом він приєднався до 40-ї бригади тактичної авіації і став одним із привидів Києва. Сток Максим, який саме закінчив Академію внутрішніх справ, теж із перших годин повномасштабного вторгнення Росії в Україну став на захист столиці. А Тетяна разом із молодшим сином Артемком вирішили їхати на дачу в Бородянку. Перший день війни зробили помилку, вирішили виїжджати з Києва. Поїхали на дачу під Бородянку. Спочатку було спокійно, а потім Почались такі бойові дії, постійно гелікоптери мимо нас пролітали, в погрібі сиділи. 11 днів ми були в селі там. Потім нам е, жінка сказала, що краще виїжджати, бо якщо зайдуть в село, так як ми сім'я військових, нас ну, просто могли розстріляти і все. Після цього нас сусід вивіз. 7 березня ми вже були у Львові на вокзалі. Я завжди старалася держати себе в руках, намагалася, бо я розуміла, що йому важче. Він завжди обзванювався і зранку і ввечері. В той день він на вокзалі мені в Львові зателефонував, але я трошки вже емоційно вже була виснажена, і видно, він по голосу вже зрозумів, що я трошки вже розкисла. І він сказав, так, візьми себе в руки, ти в мене сильна. Все буде добре. Того ж, 7 березня, йому нарешті, після довгих спроб вдалося прорватися в Київ, аби побачитися зі старшим сином. Тетяна каже, вони проговорили дві години. Це була остання розмова. Він, як батько, дуже був відповідальний, особливо з старшим сином. У них дуже була якась така от. Дуже зв'язок тісний, і для нього це для старшого сина дуже велика була трагедія, що батька не стало. І чоловік 7 березня прорвався до нього сюди, ну, в Київ і хотів дуже сином побачитись. дві години вони спілкувалися, чоловік його підго... видно, морально підготовлював до того, як. Що де лежить, даже документи деякі і він казав, що за мною може щось трапитись. Андрій Люташин брав участь у авіаційній підтримці підрозділів сухопутних військ ЗСУ в боях на підступах до Києва, маневруючи в зоні ураження ППО противника, майор ракетним ударом знищив три бмп окупантів. Після цього його літак обстріляли ракетами. Льотчик не встиг катапультуватися і загинув. Але виконавши завдання, Андрій Люташин зупинив просування противника до 100%. України Він загинув це 8 березня, було під Києвом, село Березівка, Бучанський район. Ми зараз їздимо на те місце, як нам хочеться, то ми їздимо на те місце, де він загинув. Там хрест поставили. Приїжджаємо з дітьми, і вони там металошукачем шукачем це шукають, і так, що лежало. І знайшли такі уламки Андрієвого літака і забрали собі на згадку. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, майор ЗСУ достойний звання Героя України посмертно. Поховали привида Києва у Мукачеві. Я знаю, що Андрій зверху нас оберігає, підтримує нас. Я себе так заспокоюю, що Андрій був військовим, він був льотчиком, і в нього, мабуть, була якась місія на цій землі, він свою місію виповнив. А в нас своя місія, якась в цьому житті залишилась, і ми повинні далі жити, працювати, відбудовувати свою країну. По собі Андрій Люташин залишив на землі свої два крила своїх синів, а сам тримає небо над ними і над всією Україною. Він один о, був у батьків сім'ї. Йому дуже завжди хотілося, щоб у нього було двоє дітей. Я правда, другий раз трошки пізніше але вирішив, що потрібно двоє дітей. Хоч і велика різниця, але менше дуже любить старшого брат. Для нього це такий авторитет. Це ми в музей е, в Жулянах музей авіації, то він меншому сину розповідав про літаки, вертольоти. Щоб менший син сказав, що пап, я як вирос, то буду як ти льотчиком. Валентина Ластовка, Володимир Косинський, Вадим Погребний та «Бориспіль».